Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нове промо від біржі Binance та проекту Cyber. Вже традиційно зможемо забрати пару десятків доларів, виконавши прості дії. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією з вас підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Якщо ви підписані на телеграм-канал ДохідUA, то ви вже напевне бачили анонс даного промо. Там публікую інформацію максимально оперативно, задля того, щоб наші підписники могли отримувати нагороди першими. Так от, чергове промо в рамках Binance веб три гаманця. Вони зараз проводять їх доволі регулярно, і нагороди там складають від двадцяти до п'ятдесяти доларів, залежно від того, яким було промо, які завдання і так далі. Зокрема, нещодавно було промо з проектом Revox, там, думаю, будуть нагороди дещо більші, але й працювати там треба було на регулярній основі, виконуючи щоденні завдання. Що стосується, власне, промо з Сайбером, тут немає нічого складного, кожен зможе розібратися, і тут справді працює правило, що зможе заробити навіть новачок. Тож давайте перейдемо на біржу Binance, і я все покроково покажу. Показувати все я буду з екрану свого мобільного телефону, адже так банально більш просто взаємодіяти з даним промо, що і вам рекомендую, тобто використовувати саме додаток, а не веб три розширення. Так, нам для того, щоб працювати з даним промо, потрібен буде ефір, який ми успішно забріджимо в мережу Cyber. Так от, бачимо, що він у мене вже є. Рекомендую користуватися мережею Optimism, адже там маленькі комісії і, відповідно, ми менше витратимо на транзакції. Так от, переходимо на біржу Binance. Попередньо ми можемо взяти нашу адресу з Binance веб три гаманця, зокрема, бачимо Ethereum в мережі Optimism, копіюємо, повертаємось на біржу і тут банально на споті купуємо ефір і відправляємо його на потрібну адресу. Думаю, кожен зможе розібратися, по факту нічого складного тут немає. Після того ми повертаємось на веб три гаманець. По факту нам достатньо буквально там п'ять доларів, але рекомендую закидувати хоча б десять. В мене тут із запасом навіть більше, бачимо шістнадцять. Далі ми обираємо потрібний нам банер, зокрема Social Cyber, івент від цього проекту з призовим пулом п'ятсот десять тисяч. Натискаємо і нас перекидує на потрібну для нас сторінку. Перш за все натискаємо Connect, підписуємо повідомлення, таким чином ми підтверджуємо участь. Підтверджуємо в нашому Binance веб три гаманці.
Так, вводимо пароль і бачимо готово. Тут ми можемо ввести реферальний код. Свій код я залишу в описі до даного відео, ви зможете ввести і, зокрема, отримати нагороду. Користуючись нагодою, хочу порекомендувати вам проксі-сервіс, який сам використовую, адже в криптовалюті працює наступне правило. Чим більше у вас аккаунтів, тим більший прибуток. Однак в проєкті з'являється все більше досвіду і тепер проходять лише якісні ферми. Так от, нам потрібно ретельно підходити до вибору антидетект браузеру та проксі. Я неодноразово змінював проксі-сервіси і зараз зупинився на I P V чотири. У мене немає жодних нарікань, все працює надійно та стабільно, тому рекомендую, посилання залишу в описі до даного відео. Далі нам, власне, потрібно забріджити ефір, щоб сплачувати комісію за газ. Вона буде мінімальною, але ми це будемо робити неодноразово, тому це необхідно зробити. Натискаємо на плюсик і, відповідно, тут ми можемо обрати, скільки доларів ми б хотіли закинути. Знову ж таки, це може бути п'ять доларів. Натискаємо і бріджимо в мережу Cyber. Підтверджуємо. Як бачимо, транзакція успішно пройшла, і тепер в нас на балансі є нуль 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 п'ятнадцять ефіра. Тепер ми можемо виконувати завдання. Зокрема, їх тут доволі багато, але в основному вони заключаються в мінті різноманітних ен еф ті. Також є соціальні завдання, де ми маємо проходити так звані квести, е, і відповідати на питання. І одразу хтось може сказати: блін, як тут розібратися, це, напевно, складно, потрібно читати ще й на англійській, але насправді тут нічого складного немає, адже в нас необмежена кількість спроб. Тобто ми просто беремо, допустимо, on-chain і підставляємо сюди. Якщо нам не дає, то ми шукаємо інший пропуск і от таким чином працюємо. Бачимо, що тут підійшло, якщо висвічується зеленим, супер, отут також вгадав з першого разу. Тобто не потрібно заморочуватись, просто підставляємо в пропуски і відповідно таким чином шукаємо правильну е, точку для слова. І як тільки ми підберемо всі шість слів, е, нам одразу ж дадуть нагороду. Бачимо, ownership підходить сюди, Warcast сюди. Залишається два слова. Farcaster. Farcaster, бачимо, в нас першим буде. Та оптимізм. Бачимо, ми успішно підібрали шість слів. Тепер ми можемо змінити ен еф ті. Натискаємо Switch Network, підходить потрібна мережа і натискаємо Mint.
Підтверджуємо. І бачимо, що наша ен еф ті-шка успішно змінтилась. Тепер ми можемо повертатися до інших завдань. Е, власне, тут ми бачимо, що також можна писати якісь креативні статті, е, за допомогою яких ви можете заробити до двадцяти Cyber, що на секундочку дев'яносто доларів. Загалом, що стосується токену, я вважаю, що він є доволі перспективним, і зважаючи на те, що Binance проводить з ними різноманітні івенти, це лише підтверджує той факт, що вони співпрацюють, і в подальшому біржа може пушити даний токен, адже вони в нього інвестували на ранній стадії. Зокрема, це вже другий тиждень квестів, які будуть тривати протягом шести тижнів, і, відповідно, наше завдання протягом кожного тижня виконувати ті чи інші завдання. Знову ж таки, бачимо, я натиснув на перший тиждень, тут ми можемо просто натиснути Mint, ознайомитись, що це за колекція, обрати потрібну мережу і змінтити. Невідомо, чи потрібно мінтити прям всі ен еф ті-шки, наскільки це раціонально, але якщо ви виконуєте ці завдання, то, скоріш за все, потрібно не поскупитися, адже ми бачимо, що платимо тут просто копійки. Відповідно, логічно замінтити всі ен еф ті-шки, виконати усі завдання, якщо вони не вигадують щось неймовірне, і, власне, очікувати винагороди. Тут по функціоналу все просто, підтверджуємо в гаманці і, власне, відбувається мінт. Все максимально елементарно, кожен новачок зможе розібратися. Е, можливо, в подальшому будуть додавати якісь більш складні завдання, які вимагатимуть досвіду чи чогось подібного, невідомо. Поки що все виглядає максимально елементарно. Тобто кожен з цих пунктів – це просто мінт ен еф ті. Бачимо, що деякі з них є в обмеженій кількості, і, відповідно, нам це зробити потрібно якомога швидше. Пізніше будуть розблоковуватись інші завдання, зокрема, бачимо, що поки що дане завдання заблоковане, і воно відкриється за дванадцять годин. Те саме бачимо про колаборацію з проектом Carve. І, відповідно, кожного тижня будуть додаватися нові завдання, з якими ми можемо взаємодіяти, і після того, як пройдуть усі тижні, ми розділимо призовий пул в розмірі п'ятсот десять тисяч доларів. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Я вважаю, активність максимально проста і кожен користувач зможе в ній розібратися. Якщо ми відкриємо деталі, то там вказано, що чим більше у вас ен еф ті, тим на більшу частину з призового пулу ви будете претендувати, тобто ви можете мінтити далеко не усі і просто заробити трішки менше. Загалом відштовхуйтесь від того, скільки у вас вільного часу і, відповідно, бажання. А я традиційно дякую кожному за підписку на канал ДохідUA і прощаюсь лише до наступних зустрічей.